Радіоведучий Володко Лучишин ніколи не залишає речей у автомобілі, та цього разу дуже поспішав і наплічник із спортивною формою залишив на задньому сидінні. На нього і спокусилися зловмисники.
Вранці о сьомій запаркував машину, як зазвичай. Зараз о четвертій виходжу, а от все, що лишилося з вікна, і рюкзак, в якому лежав мій спортивний одяг, з яким я збирався йти в спортзал, пропав. В чотирнадцятій мій товариш, колега, виїжджав звідси, казав, що був запаркований біля моєї машини, що все було ціле. Тобто це десь в межах двох годин абсолютно білого дня з другої до четвертої сталося.
Про те, що побільшало розбитих вікон, підтверджують і на автосервісах.
Зараз дуже часто звертаються, майже кожного тижня є один-два випадки по розбитих стеклах, і приходиться замінювати їх. В середньому стекло коштує саме в районі дві з половиною тисячі гривень і плюс робота гривень триста-триста п'ятдесят.
Та витратитись доведеться не лише на вибите скло, а й пошкоджені ущільнювачі та елементи салону. А це ще сотні, а то й тисячі гривень. До цього слід додати і суму награбованого. Втім, у такому автовандалізмі мотив не завжди легко простежити. У цьому дворі між Тролейбусною та Володимира Великого пошкодили одразу п'ять автівок. За ніч постраждали вісімка, два Део Матіз, Сіат та старенький Москвич. Вікна били цеглинами, одну із машин навіть посунули. Активісти, які виїжджали на місце пригоди, кажуть, навіть не уявляють, кому і навіщо знадобилось бити вікна.
Взагалі ніякої логіки. Якщо б хотіли там вкрасти регістратор, якщо б був регістратор, тому що автомагнітоли в всіх автівках були. Тобто в Матізах дуже великі цегли, ну, треба було добряче двома руками піднімати і кидати. Тобто можна тими цеглами було не то, що тільки вікна побити, а дах, дах погнути.
Так само не готові говорити про версії і в міліції. Вони отримали чотири заяви, однак ще вивчатимуть, чи це були п'яні хулігани, чи хтось розтрощив вікна навмисне.
Це може бути як адміністративна відповідальність, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна – це є дрібне хуліганство, сто сімдесят третя, так і кримінальне каране діяння, а саме хуліганські дії – це двісті дев'яносто шоста.
Не хотячи визнають, справу розслідувати буде нелегко. У користувачів соцмереж виникла натомість своя версія. Буцімто так водіїв заганяють на платні парковки. Вікторія Іваскевич, Зорислава Губар, Олексій Шелковий, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.